Так, ми продовжуємо вивчати тему розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною, числові проміжки. Так, тут уже не числові нерівності, які в порівнянні йдуть конкретні числові значення, там 5 більше 4, так, то із змінною вони розв'язуються, нагадую, як наші рівняння, коли ми розв'язували лінійні рівняння, але, ну, як скажімо так, є якась нерівність. Да? І давайте візьмемо конкретну, я вам нагадаю, яку. Візьмемо якусь параграфа нерівність. Ну, наприклад, номер 5.19. Розв'яжіть нерівність. Беру першу. Я записую умову, і ви бачите, що, ну, якби тут було дорівнює, ви б розв'язували як? Ми б змінні перенесли, змінюючи знак в одну сторону рівняння, а числа в іншу сторону рівняння, а потім знаходили б х діленням як невідомий множник. Точно так же робимо розв'язання нерівностей лінійних і зараз. Що ми робимо? 8х мінус 2х перенесли в одну сторону, в ліву, потім іде мінус 2, мінус 3. Тобто перенесли змінні в одну частину, а числа в іншу, змінивши знаки на протилежні. Це є рівносильне перетворення і для нерівностей. Потім зводяться подібні доданки в частинах нерівності. 8х мінус 2х це буде 6х, менше мінус 5. От ми дійшли до такої класичної лінійної нерівності. Далі що ми робимо? Щоб знайти х, потрібно мінус 5 поділити на 6. І зверніть увагу, ми ділимо на додатне число, тому знак нерівності ми не змінюємо на протилежний, тобто на зменше на більше, і ми маємо менше мінус 5 шостих. Дивіться, це вже є розв'язання. І якщо, ну, от коли ви будете здавати НМТ, в деяких тестових завданнях ви можете одразу побачити варіанти розв'язку, там х менше за якесь число, х більше за якесь число, таке. Але є іще інші види розв'язання нерівностей. У вигляді числових проміжків тоді будується координатна пряма.
для нашої змінної х. На цю координатну пряму ми наносимо мінус 5 шостих. В залежності від того, який знак нерівності, а у нас з вами, я зараз коротенько напомню, строга нерівність менше, є строга нерівність більше. Тоді точка у нас виколота. А якщо у нас зараз не строга нерівність більше або дорівнює, менше або дорівнює, то тоді точка зафарбована. То у мене не 0, то точка. Давайте я тоді позначу так на координатній прямій. От, якщо подвійна нерівність, то ми будемо будувати дві точки, а потім проміжки. Ну це далі. Подвійні нерівності, їх зображення у нас будуть пізніше, коли будемо вчити систему. Що ми робимо? Мінус 5 шостих така виколота точка, мінус 5 шостих. Нанесли, оскільки нерівність строга. Це ті правила, які ми вчили. Далі, дивіться, х менше, менше це куди ми йдемо? Вліво. Ну, дивіться, ну, це так із досвіду свого, діти інколи плутають менше, більше, куди йти, вліво, вправо. Ну, в общем-то, це зрозуміло, що менше це вліво, більше це вправо, так? Але хтось каже, а ну давайте якісь асоціації зробимо. Тобто менше, дивіться, якщо ми добудуємо до стрілочки, воно покаже, куди нам йти, вліво, да? Більше, якщо добудуємо до стрілочки, показує, куди нам йти, вправо. Ну це так, це ну, якась така додаткова дія, щоб не плутати, куди ходити, вліво-вправо. Так, і потім ми зобразили на координатній прямій розв'язання. Ну, можна отак от ще я, щоб було більш зрозуміло, зафарбувала. Це числовий проміжок, який є розв'язком, зображений графічно. І відповідь у вигляді числових проміжків. Нагадую, що зліва ми тут ніколи не підписуємо, але знаємо, що вліво нескінченна кількість чисел і вправо нескінченна кількість чисел. Тому говорять, що зліва у нас мінус нескінченність, і ми говоримо, йдемо завжди по проміжкам, ну, тобто кожен проміжок завжди записується зліва направо. Тобто від мінус нескінченності у нас йдуть наші розв'язки. Ось, нескінченності. Зараз, нескінченність, вона в мене якась не вийшла. Щас, хто не був на попередньому році, це така як вісімка горизонтальна. Ось, нескінченність. Від мінус нескінченності до нашого числа мінус 5 шостих.
Далі, якщо точка виколота, то дужечка кругла. Дивіться, нескінченність, її не можна не включити, не виключити. Це така невизначеність, так? І ця невизначеність, вона завжди біля неї кругла дужечка. Якщо нерівність у нас строга, я повертаюся до нашого правила, то дужечки у нас круглі. Що позначають круглі дужечки? Що число мінус 5 шостих не є розв'язком цієї нерівності, тобто всі числа до мінус 5 шостих, але мінус 5 шостих не включно. Якщо більше або дорівнює, то тоді крайня точка в нашому проміжку входить є розв'язком, і вони, ті, які точки, конкретні значення їх числові, включно позначаються квадратними дужками. Це, щоб ви не переплутали, знову ж таки, коли здаєте НМТ, там є варіанти в вигляді проміжків, і можуть один і той же на вигляд проміжок, наприклад, як у нас, від мінус нескінченності до мінус 5 шостих круглою дужкою позначити, і це ж саме записати, але квадратною дужкою. І вам потрібно було б обрати, що правильно. Звісно, якщо нерівність ще раз строго менше у нас, то у нас кругла дужка. Ну і тут відповідь я трішечки зараз розширю, як це говорять. Ну, можна написати просто проміжок, а взагалі говорять х належить проміжку. І так, проміжок – це певна множина чисел, нагадую. Зверніть увагу, що ми вже записували, наприклад, так, що х належить, це не до цього, а взагалі. Наприклад, при розв'язанні там якогось рівняння 1 і 2. Зараз я по дужках. Якщо фігурні дужки, то це теж множина, але там перерахована множина, яку можна перерахувати. Тобто, коли в фігурних дужках ви записуєте два якихось числа, мається на увазі конкретно ці числа, лише 1 і 2. Якщо ми пишемо х належить в круглих дужках від 1 до 2, мають на увазі всі числа між 1 і 2, 1 і 2 не включно. Тобто 1 і 2 не є розв'язком. Якщо говорять так, наприклад, в квадратних дужках від 1 до 2, то мають множину чисел між 1 і 2, їх же безліч, між двома числами натуральними безліч інших чисел, дробових, да? І мають на увазі між ними та і вони теж. Тобто і 1, і 2 теж входять до цього проміжку, тобто є розв'язками, якщо це до нерівності стосується, то це до нерівності. Якщо може бути ще таке, Біля одного числа квадратна дужка, а біля іншого кругла, то кажуть, х належить проміжку від 1 включно до 2 не включно. Тобто всі числа між 1 і 2. Тобто це проміжки нескінченні. Ось нескінченні, ось нескінченні і ось нескінченні. Але тут, бачите, 1 включно, 2 не включно. Ну і може бути навпаки, 1 не включно, а 2 включно. І всі числа між ними. Тобто такі варіанти множин, які ми на даний момент можемо записувати. Ну і це всі види множин, які у нас є. Тобто надалі ми будемо вчити не лише лінійні нерівності, а ще й системи цих лінійних нерівностей, потім будемо вчити квадратні нерівності. Тобто цьогоріч здебільшого присвячений нерівностям. В попередній рік, 8 клас, були присвячені більше рівнянням. Рівнянням їх системам, лінійні, квадратні, а тут нерівності лінійні, квадратні їх системи, 9 клас. Так, це я вам так нагадала. І ми, ну, дуже мало розв'язували, скажімо так, завдань сьогодні, на тому році, то ми можемо повернутися до простенького і працювати таким чином, тренуватися на зображенні проміжків. Дивіться, зобразіть на координатній прямій проміжок. Влад, ну, тут мені можеш диктувати, а можеш і сам писати, як тобі зручно.
Ну, саме як ми ось це зараз робили, так?
Угу. Ні, я робила більше, ніж тут.
Я, в принципі, можу.
Тут лише проміжок зобразити. Понімаєш, чи не дуже що?
Ну, саме ось так.
Да, на координатній прямій.
Ось так.
Да. Тут має значення. Точечка виколота, зафарбована.
Так. Ну тут. Так. Ну тут одна дуга, а інша ні. То як це записати?
Так як іще?
Воно починається з мінус 5 плюс безкінечність.
Тому ти наносиш мінус 5, ну, робиш точку зафарбовану, бо квадратна дужка.
Тобто,
Зафарбована. Знизу підписуєш мінус 5. Тепер, якщо від мінус 5 до плюс нескінченності, то проміжок вправо. Ось ти його зобразив. Все.
Розумієш?
Мгм.
Тепер на друге. І одразу в чому там різниця, щоб ви це, ну як, ви звикли до цих правил.
А, тут, мабуть, буде тоді не зафарбована точка.
Угу. Там, до речі, знаєте, що зараз, Влад, я вибачаю, що перебиваю, там, де олівець, там є така стрілочка, дивіться, чух отак. І можна її, ну,
Мгм.
будувати.
А, то не та стрілка.
То якась широка в тебе тут, ой, стрілочка. Там є вузей, худенька. Є в тебе худенька?
Треба пошукати. Ні, я не бачу.
Немає. Ну, давай я тобі так, щоб ти не мучився дуже, і щоб було гарненько. Дивіться, отак, бачите? Ну, пошукайте в себе, тому ми багато будемо розв'язувати з координатною прямою, і можна брати серед інструментів. Угу, тут виколота.
Тут також так.
Ага, і вправо. Угу.
Так. Тут у нас. А, тут у нас мінус безкінечність. Ну, це те ж саме, тільки в іншу сторону.
Угу. Угу.
Так. А тут в нас. Ага. Зафарбовано треба. Так. Все наче.
Да. Ну, тобто, ось таким чином, простеньке таке завдання, ну, але ще раз, воно потрібне, щоб ви потім не плуталися в зображеннях проміжків. Так, тут дивіться інше завдання. Зобразіть на координатній прямій проміжок. Тобто у вас дана нерівність, зобразіть. Ерік, зображай. Ерік, ти там? Чи ти де?
Да, я тут.
Так, ну тобі намалювати стрілочки, чи в тебе є вони?
А, можете намалевать, пожалуйста.
Угу, намалював.
А, то есть мне все делать, да?
Звісно, що тут є? Он Ерік зробив. Ой, Ерік. Влад зробив.
А, ну, Так.
Х менше 8. Нерівність строга, Ерік.
Ну, да.
Тоді 8, точка яка виколота чи зафарбована?
Зафарбовано.
Виколота. Строго менше 8, без 8. Якщо без, то дирка на 8. Розумієш?
Угу.
Виколота це отак. Тут 8. Тепер вліво, вправо,
А, ну, вліво, мабуть.
вліво. Отак, як Влад робив. Раз. І оце можна так. Можеш писати чи ні?
А, ну, в принципе, могу, да.
Ну, давай.
Как мне написать, типа, 7, 6 и дальше там до минус бесконечности?
Які 7, 6?
Ну,
Ерік, я тобі вже відповідь зробила. Перше, це готово.
а,
Друге тепер ти робиш.
окей. Ладно, здесь тогда зафарбована точка, да?
Друге. Да, мінус 4.
Ну, здесь получается, ну, что вправо.
Ну чому? Ну, я ж казала, якщо менше, представ собі менше. Отак от, якщо ти, ну, в умі зробиш таку в розумі стрілочку, куди показує? Вліво ж ти? Менше вліво, більше вправо, менше вліво, більше вправо.
Ладно.
І підпиши ж там мінус 4 обов'язково.
Как мне шрифт поставить поменьше?
Угу. А там олівець інший.
А, все, я нашел. Ладно, тут тоже зафарбовано.
Угу.
Ну, тут уже вот вправо, да?
Угу. І мінус 1 не забувай, так. Гаразд. Угу.
А дальше так, ну, тут тоже вправо и пустая.
І 0, да. Да. Гаразд. Ну, дивіться, оце фарбувати можна фарбувати. Дивіться, я б говорила так. Як проміжки можна будувати, як це, ну, як вам зручно. Можна, наприклад, будувати ось. Взагалі отак, ну, таку ялиночку будувати, да? Можна ось так будувати. А можна ще тут зафарбовувати. Ну, тобто тут не буде зараховуватися як неправильно. Позначення проміжку, головне точки зафарбовані чи не зафарбовані. Так, Ерік все зрозумів. Так, гаразд. Ідемо далі.
Розв'яжіть нерівність. Ні, хоча тут є усні номери. Давайте оці блакитні ми розв'яжемо, Дмитро. 5, 4.
Укажіть найменше ціле число, яке належить проміжку 6 плюс безкінечність. Ну, 6.
Ви згодні, діти?
7.
Звісно, 7. Кругла дужка, Дмитро, це виключно, тобто 6 від 6, але без 6. Розумієте?
А квадратна це включно.
А квадратна це від 6 з 6.
Ну, тоді у другому 6.
У другому, ну тут коротше, отут от 7, а тут 6, да.
Ну, тут 7, так. 6. Найменше ціле число тут виключно.
Але ж тут дробове, бачиш, воно не дуже має значення.
Да. Мінус 3.
Угу.
Ну, мінус.
Не, да, ціле, ціле.
Ціле.
Ну, уявіть собі координатну пряму. І ви будете бачити, що від мінус 0, 0, звісно, 0, воно теж належить до множини цілих.
0? Угу.
І ще раз, проміжок можна уявляти на графічному зображенні, як на координатній прямій.
Зрозуміло.
І тоді ви бачите, що там, ну як шкалу собі так в умі нанесли, да, і бачите, куди що йде. До речі, оце у нас такі завдання, як зараз ми усні робимо, такі є на НМТ. Дивіться, знаєте яке? Розв'яжіть нерівність і укажіть проміжок, наприклад, чи запишіть найбільше ціле число, да, чи найменше ціле число. Да? От таким чином. Так, 5, 6, будь ласка, що у нас там ще є? Даня. Даніїл. Іл.
Яким з наведених проміжків належить число мінус 7? Ну, другому, тому що це включно.
Угу.
Третьому
Угу.
належить і четвертому теж.
І четвертому, да. Тобто ми знову ж таки уявили координатну пряму, і де там ото у нас мінус 7 попадає на цей проміжок, там гаразд. Так, ну тобто ви це все простеньке зрозуміли. Ну і одну якусь там хоча б чи... У нас ще два учні, щоб я бачила, що ви все зрозуміли. Ну, давайте, Михайло, перші два.
Так. Стрілка. Ой, ні.
Спочатку ж треба розв'язати. Щоб розв'язати нерівність, потрібно порівняти х, а не 6х.
Я понял. Всё. Тоді ми робимо о, так, шрифт, шрифт.
А я нічого не почула.
І так, тоді це дорівнює х дорівнює.
Не дорівнює, у нас нерівність.
А, у нас нерівність, да, точно.
Більше, більше.
А,
Я отак напишу, більше.
більше. Так, він, так, 6. І тоді це буде 3. Це ось буде 3.
А там дорівнює взагалі не можна писати, Михайло.
А, тут не можна, типа, біля треба.
Нижче.
Ага, ладно, понял.
Отак, стовпчиком, як у рівнянні.
О, добре, я понял.
Ага, тепер малюємо.
Так, х більше 3, то тому там буде вправо йти. Так, стрілка. Ага.
Так, тобі побудувати, да, стрілку?
Та ні, я зараз подивлюсь, може я сам зроблю.
А я вже ось, да, щоб скоріше було.
Ну ладно. Так, і тоді тут. Так, і тут буде трійка.
Угу. Х належить.
І тоді тут х належить
Угу.
отак. Отак. А, плюс, да, точно, плюс.
Від 3 до...
О, ні. Ні, безкінечності, так, зараз я неправильно.
Вона ж тільки от перевернута, горизонтальна.
Да. Да, я понял.
Так от.
Угу. І кругла дужка. Так, гаразд. Ну і давай друге швиденечко. Можеш чи ні? Или продиктуй мені, я быстрее напишу.
Аж.
Давай диктуй.
А, ну добре.
Щоб скоріше було, бо у нас час.
Так. Більше або дорівнює. Це тоді 10. Пишемо, що х більше або дорівнює ну, одразу ціле число мінус 5.
Менше або дорівнює. Ми ж ділимо на мінус, знак нерівності змінюється. Коли ділимо, ми знаходимо їх, ми ділимо 10 на що? На мінус 2. Так?
Так.
І знак змінили. Будуємо.
А, да. Все.
Точка зафарбована, виколота.
А, зафарбовано.
Зафарбована. Вліво, вправо, вліво.
Вліво. О, вліво.
Да?
Ну, тому що тут мінус 5, тому ми ставимо спочатку х, я спочатку так круглу дужку, мінус, як він називається, безкінечність,
Нескінченність.
о, нескінченність, від мінус 5.
Ні, від мінус нескінченності до мінус 5 і кажуть включно.
Ну, тут, а, до мінус 5. І там вже квадратно.
Квадратна – це включно, кругла не включно. А нескінченність завжди кругла. Так, гаразд. Ну, трішечки потренувалися і можна сказати, що ми, ну, виконали якийсь план. У нас домашнє завдання. Номер 5-9. Вдома потренуйтесь, такі нескладні. Ну, тобто розв'яжіть, робимо як? І графічно, і... Так, щас. 5, 7, простенько все. І 5, 5. Ну, так, як ми робили. 5, 7, 5, 5, 5, 7, вони майже усні, там, ну, як ми, да, назвіть там найбільше, найменше число. А 5, 9, от така от кількість, ну, 12, але вони не складні, як ми з Михайлом робили. Ну, параграф 5 у нас. Так. І все тоді, діти, до побачення,
Дякую, до побачення.
до завтра.
Гарного дня.
Гарного дня.